Я тебе вітаю. Хочу сьогодні подивитися, що тебе турбує і як знайти з цього вихід. Буде два варіанти. Що тебе турбує? Будь ласка, подумай, що тебе турбує. Можеш дивитися обидва варіанти, да, і загадати різні ситуації на два варіанти. Що тебе турбує? Що тебе турбує? Перший варіант. І що тебе турбує другий варіант? Ну що, готова? Перший варіант. Твої думки. Твої думки, ти не можеш щось вирішити. Ти зараз знаходишся в такому стані, що і не зовсім можеш приймати рішення. Да? В тебе або недостатньо інформації, або ти трохи розібрана, або навіть, знаєш, роздратована від того, що маєш щось вирішити, але не можеш і не хочеш. От такий стан, коли, знаєш, опускаються руки, і ти не знаєш, де твоя дорога і куди тобі йти. Ну да, важко. Давай подивимось, поради, як з цього вийти. Який вихід? Який є вихід? Який є вихід? Ну, ти знаєш, <clears throat> можливо, знайдеться поруч людина, да, і, ну, насправді вихід має бути через підтримку когось, бо тут йде більше про командну роботу. Да? Тобто ти не бійся залучити або довіритися ще комусь, да? Для того, щоб швидко вирішилося питання. От, можливо, хтось тобі якусь пораду дасть. Можливо, десь ти щось почуєш таке, що тобі допоможе просто прийняти рішення. Розумієш? Тобто це дійсно шанс вирішити проблему, вирішити шанс знайти шлях, це попросити підтримки. Попросити підтримки або поради, да? От у когось спитати, або там з кимось поговорити. Вихід. Вихід з цієї ситуації.
Бо ця ситуація, насправді, вона йде у тебе в голові. Ти бачиш, що відбувається? Дивись, дівчина дивиться в дзеркало, да, це відображення. Вона дивиться в дзеркало, а зв'язана вона тільки в дзеркалі. Тому дійсно, що ти, можливо, не розумієш повної картини, да? Можливо, тобі просто не вистачає інформації. Тут треба звернутися ще до когось, попросити поради дійсно. Король кубків. Що за король кубків? Можливо, чоловік? Можливо, це коханий чоловік? Або людина, яка дійсно може дати пораду. Можливо, або тато, да, або твій друг. Хтось такий, знаєш, дуже чуттєвий. Ну, ти це відчуєш, до кого йти. Ти розумієш, про кого я говорю. Ти знаєш, про кого я говорю. Бо цей чоловік, він у тебе в голові і в серці. Зараз, зараз. Ти про нього думаєш, ти про нього згадуєш. Можливо, ти його втратила. Можливо, це втрата. Це те, що від тебе не залежало. Це втрата, яка від тебе не залежала. Це хтось із твоїх рідних, із твого найближчого кола. Да? І після такого розбитого серця тебе мучають страхи, ти не можеш повернутися до тями. Це дуже важко. Я співчуваю тобі. Давай пошукаємо вихід разом. Можливо, ти просто втратила зв'язок з цим чоловіком. Да? Ніхто ж не говорить про фізичну смерть, і я сподіваюся, що це не так. Це може бути просто втрачений зв'язок. Розумієш? Але все рівно, коли ми втрачаємо людину, яка давала нам там певні емоції, віру в себе, то ми відчуваємо себе дійсно розбите серце, нам боляче, нам боляче.
Давай знайдемо вихід. Який вихід? Який є вихід? Який є вихід? Їх декілька. Цих виходів є декілька. Розумієш, в тебе є сила. Ти сильна, ти його знайдеш, тому що він є в тебе в голові. І в мене таке відчуття, що ти його знаєш. Ти просто не можеш зорієнтуватися, знаєш, зорієнтуватися не можеш. Ти не можеш вибрати, ти не можеш відпустити, але потрібно набратися сили. Тобто цей вихід ти можеш знайти сама. Розумієш? Обнулитися і довіритися. Обнулитися і довіритися. Ось так іде. Да, цікаво. Давай подивимось другий варіант. Що тебе турбує? Щось пов'язане з коханням? Розбите кохання? Або, можливо, кохання, на яке не відповідають, да? Або, можливо, ти закохалася і не знаєш, яка буде реакція, говорити, не говорити, і взагалі щось з цим робити. Да? Куди йти далі? Добре. Я трошки посуну з твого дозволу сюди, да, щоб гарно розкласти другий варіант. Так, мені здається, видно. Так, вибач, будь ласка, за затримку, але хочеться, щоб все було гарно. Давай другий варіант. Кохання, да? Що робити? Давай подивимось, що там, про що йде мова. Нерозділене кохання, чи це перше кохання, чи, можливо, що? Що тут? Пристрасть чоловік, пристрасний чоловік, кохання до чоловіка.
Ти знаєш, мені здається, що в тебе тут ідуть такі сумніви, типу, що чи той це чоловік, чи правильно я роблю, чи що взагалі відбувається, можливо, в нас нічого не може бути. Ну, типу, як ти шукаєш, мають місце ці почуття чи ні? Взагалі потрібні вони тобі, йому, чи не потрібні? От мені наче таке йде. Можливо, це перше, ну, от перші почуття, да, скажімо, на такій стадії. А може, це якийсь друг про, ну, ти закохалася і просто не знаєш, як сказати. Можливо, так. Давай подивимося, які поради. Почуття до чоловіка. Які поради. І ти розгублена, ти видно, що зараз сама ти шукаєш відповідь. Розумієш, як бути? Як бути? Як знайти шлях? Як бути? Чи потрібно, чи не потрібно? Отак. О, бачиш, перевернулась карта, то ми її і візьмемо. Це карта Луна. Це про те, що, по-перше, це твоя інтуїція, про те, що інколи потрібно просто довіритися в собі. Розумієш? Не потрібно сильно про щось там думати, вираховувати, думати головою. Потрібно просто довіритись своїй інтуїції, відпустити. Відпустити. Да, проявити, знаєш, бути свободним. Бути свободним. Відпустити, перестати переживати. Як вирішиться ситуація, якщо відпустити? Як вирішиться, якщо відпустити? Бачиш? І все йде й на краще. Як тільки ти відпускаєш цю ситуацію, як тільки ти перестаєш переживати, йде союз. Союз двох кубків. Тобто ви разом. Все стає на свої місця.
Вихід із ситуації. Якщо відпустити. Да, все буде стабільно. Все буде стабільно одразу змінюватись. Класно. Давай візьмемо поради. Порада для <laughs> першого варіанту. Добре, хай буде так. Тут, знаєш, іде про свій досвід, да? Про свій шлях і про свій досвід. Що не потрібно боятися йти далі з тим, що в тебе є. От все, що в тебе є, воно твоє. Всі емоції, всі почуття, життєвий досвід, да? От все це, воно твоє. Просто його треба прийняти, навіть якщо інколи це боляче, просто треба прийняти і йти далі. Розумієш? Давай так само дві карти поради на другий варіант. Ти сама творець свого життя. От щоб мати щасливу сім'ю, да, щоб мати все, що ти хочеш, дім повну чашу, ти можеш, вмієш, то роби це. Тобто не потрібно боятися. Якщо ти тут сильно переживаєш, чи потрібно, чи не потрібно, зроби так, як хочеш, тому що ти можеш це зробити. Якщо тобі потрібні ці стосунки, якщо тобі потрібен цей чоловік, будь ласка, він також хоче бути з тобою. Розумієш? О, да, такі потужні два розклади. Звичайно, да, такі різні. Дуже дякую тобі за перегляд. Бережи себе, будь ласка. І якщо буде таке бажання, я буду дуже тобі вдячна, якщо ти напишеш в коментарях, що програлося, як програлося. Можливо, є ще якісь запитання, пиши, будемо розглядати.